Дітки, ми з Мар'янкою сьогодні. Поздоровайся з дітками. Привіт! Покажемо вам, як можна розрізняти звуки. Звуки у нас бувають дзвінкі і глухі. Ось у Мар'янки є два листочка. На одному листочці написана буква Б, на другому П. І є кубики. Один кубик сірий, на якому написана буква Б, і коричневий, на якому написана буква П. Так, сірий кубик, де буква Б, там є така залізна штучка всередині, і кубик дзвонить дзвінко, звук Б дзвінко. А цей там є дерев'яна штучка, і звук П звучить глухо. Так? І от, Мар'янка, бери кубики, бери з Б і П. А ну давай позвони Б. Давай порівняємо звуки. Давай. Б. Ні, почекай, П не треба, Б тільки. Бачиш, як дзвінко звучить, так? Так, а тепер П. Як звучить? Глухо. Значить, це звук Б у нас який, Мар'яночка? Дзвінкий. Кажи, дзвінкий. А звук П у нас який? Глухий. Так, добре. А тепер давай подивимося. У нас є звуки. Отакі кубики у нас є. Дивися. Д на сірому кубику, а на цьому кубику Т. А ну давай візьми кубик, де написана буква Д, і потруси цим кубиком. Давай. Як звучить кубик? Як звучить? Як звучить? Дзвінко. Значить, звук Д у нас який, Мар'яночка? Дзвінкий. А ну звук Т. Як звучить? Глухо. Який з нас Т? Глухий. Так, а ну тепер візьми два дзвінких звука. Які у нас дзвінкі звуки? Б і Д. Бачиш, як вони дзвінко звучать? Так, а тепер візьми глухі звуки. Які це у нас глухі? Називай у нас які звуки? Глухі. Які? П і П і Т. Глухі. Ану, давай ще раз. Глухі звуки і які звуки? Дзвінкі звуки. Добренько, молодець.